Так, а ось він і Крабені, який з лобі так нікуди не подівся. Ну і Семотрі, можливо, зараз буде героєм раунду. Double kill для нього, 16 хп проти Моріско і Зетку. Треба виходити тим разом, розмінюватися для себе. Якого хуя? 16 хп, чувак, в закритій позиції, де в нього є інформація. Мінус 4 оформлює. Не, ну інакше це все закінчитися не могло. Або так, або ніяк. Який же Семотрі красунчик повністю анігілював всі помилки, які були на першій мапі, повернувся на другий і роз'їбав в самому кінці. Вирубає всіх взагалі, хто у нього з'являється на екрані, та ще й Бумич останній зараз повинен падати, прошивають його, залишають 31 хп. Так, що? <laughs> Як це відбулося? Як він тільки що забрав свого Сематрі? Та ну прекращай, бро. <laughs> Ой, яка ж це все херня, який цьому сенс? JKM чи знає про Метіза, не знає. Але Навк прикрив тіпулю свого. І тепер встановлена бомба буде. Боже, у Блеймефа там дискотека. Тут. Подивіться, от ліворуч внизу екрану. Та що там, сварка працює на задньому фоні? Як чувак взагалі живе? Такий світ та музиці. У нього кожного разу це відбувається. Як в нього очі не болять? От сидить чувак за компом, не знаю, там годин 10, і в нього постійно отак от хуяра світло. Буде виграш команди Parivision, але жодної смерті ми не побачимо, побачимо, говорить Джейм. Сюди, по одному, буду вас фармити. Ну, хоча от Кіко незрозуміло прочитає, не прочитає, хоча по тайм... Ой. <laughs> І от тімплей на екранах. Насолоджуйтесь. Я хочу подивитися повтор і глянути на реакцію Джейма, але в нього так монітор незручно стоїть. Момент, коли ти хочеш допомогти, але виходить як завжди. АВП для Джейма. Кріс на дев'ятку заходить, їх зажимають вже з усіх сторін. Є у Джейма дим, але... <laughs> Оце В'єтнам відбувся. Teammate дим заходить і тобі хаєшечку під ноги дають. Да що ж ти будеш робити? А ну-ка, давайте кінцівочку, марганцівочку. На, братан, куди пішов? Я хочу kill знайти. <laughs> Ну, не можна сказати, що він топ-фрагер. По кілам, чи Самдаянг підтягується. Ну, вдвох, начебто трошечки легше приймати. Падає Самдаянг, падає Глев, друзі, Оксиген в Солянго відриває точку Б. Ой, блядь, він ще згорить своєму... <laughs> Оце так відкрив! <laughs> Triple kill від Оксигена, друзі. Болгарський гравець. Двох забрав і сам задинаївся, щоб нікому не дістався цей фраг. 50 хп залишається після того, як він зайшов молік. Дагі не чекає яму, Ліна, що по стрільбі, а куди вона поділася? А я не знаю, це коментувати якось, чи нехай це залишиться між нами. <laughs> Треба, друзі, оцю херню, як була в людях в чорному. Так, шик, вспишку зробити, і, типа, ви забули, як стріляв Лід. Все нормально. Раунд просто віддався через те, що не дограли. Не через те, що він херово стріляє. <laughs> У-ля-ля, яка красота. Ой, як смачно. Якийсь lose бонус, то все одно закупка буде неоптимальною. Пас! Непоганий kill, можна сейвити калаш і вже нікуди не йти. Ну навіщо Банджо преться? Банджо, ой. Забираю свої слова назад, друзі. <laughs> Тільки сказав, навіщо він преться, а Банджо в дими знаходить мінус, та ще й встигає роздамажити Пампкіна, у якого там 37 хелспоінтів після цього прострілу було. Банджо, дим під себе, сісти роздефати, можливо, якось вдасться. Да ну нахуй. А що, так можна було? Ти катаєш вибивання 2 в 4, робиш 2 кіли, сідаєш, іде флеш-бомба, тебе не можуть знайти. Ну, нормально розіграв Банджо, нормально, друзі. Бачили, а вже три гравці damage отримали. І TMB все ж таки. Ой, сірах. І можна ще й другого. І другого, а може третього? Блять, я такої хуйні не бачив взагалі. Він трьох на ніж посадив. Він трьох на ніж посадив! Що, блять? В повноцінному buy-раунді чувак сидить в вентиляції, трьох на ніж саджає. Він джекпот виграв сьогодні. Ну, подивимося за кінцівкою. Маскет 1-2. Є калаш, є armor. Знає. Про КТ, що це було? Мабуть, НЛО, айсберг на нього випрыгнув і з першої ж вирубив. <laughs> Я хочу повтор подивитися. От я не бачив, чи є там АВП. Бачу, що він чогось викинув калаш і підібрав МП. Влетів з двох пуль, влетів з двох ніг в цей дим. Це повтори нам такі демонструють?
Ні, друзі, ну яка гра, такі повтори. Ті повтори, на які ми заслуговуємо з вами. Ви просто подивилися повтор з минулого раунду, <clears throat> як тип просто сидить в бойлері. <laughs> Я не знаю, мене чогось штире, вибачте.